ну, оцінювати ситуацію такою, як вона є. Я знайшла класне відео, там, де речник оперативного угрупування Таврія пояснює за Вугледар, в чому, в чому фішка цього населеного пункту, його розташування і чому це може бути потенційною, потенційною ціллю для ворога. Власне, сьоме відео.
Чим важливий Вугледар? Давайте спробуємо розібратися.
Хочу показать, как освободители освобождают Вугледар. Вот вам освободители, блядь.
Компактне, невелике містечко, яке виросло біля південно-донбаської вугільної шахти. Його багатоповерхівки височіють над навколишніми полями. Це дає певну тактичну перевагу в обороні. З півдня село Павлівка, вірніше руїни цього села. З осені п'ятдесят восьма загальновійськова армія Російської Федерації, зазнаючи значних втрат, намагалась взяти Вугледар. Через бойові дії Павлівка на даний момент зруйнована. Що характерно, тут українські війська загрожують залізничному сполученню Крим-Донецьк. Просування російських військ в районі Вугледара могло б відсунути українську артилерію від Волновахи. Волноваха – це вузол постачання російського угрупування в цьому районі. В стратегічному плані російський наступ на Вугледар може мати на меті прорив в тил українського угрупування, яке боронить Авдіївський та Мар'їнський напрямок. Тож, незважаючи на втрату майже двох бригад в цих боях, окупанти з січня активізували спроби взяти Вугледар. Прибуло підкріплення у вигляді сорокової та сто п'ятдесят п'ятої бригади морських піхотинців Російської Федерації, які після втрат укомплектували мобілізованими. Підтягли сто тридцять шосту мотострілецьку бригаду, сто двадцять третій стрілецький полк, розширені батальйони «Восток» і «Каскад», спецназ. На Вугледарському напрямку противник зосередив близько ста танків та арт-установок, загалом до двадцяти тисяч особового складу. Після артпідготовки авіанальоту, в якій росіяни втратили кілька гвинтокрилів, двадцять сьомого січня п'ятдесят восьма армія пішла на штурм. Але потрапили під влучний вогонь українських гармат. Наступ захлинувся. Артилерія перерізала шляхи постачання і відступу. Решту окупантів добили або взяли в полон.
Чертенков, Вячеслав, отчество Александрович. А материться можно?
Можно.
Все полный долбоеб. Пехота, которая должна была Ну, которую мы должны были поддержать. Я слышал о таких вещах, как две, две роты зашла, из них осталось двадцать человек.
тридцятого тридцять першого січня росіяни знову пішли на штурм за підтримки танків, знову зазнали невдач. Деморалізовані залишки морської піхоти сорокової та сто п'ятдесят п'ятої бригади відступили в район Микільського. Однак весь тиждень не припиняються обстріл і спроби атакувати Вугледар. Тут ми бачимо типову тактику Жукова-Герасимова. Завалювання м'ясними військами, зокрема для виявлення українських вогневих позицій. З огляду на задачу, яку поставив кремлівський карлик, захопити весь Донбас до березня, можна прогнозувати, що інтенсивність боїв на Вугледарському напрямку найближчим часом буде зростати. Але ми переможемо, бо ми переможці.
Так, ну от, так, дуже доступно насправді, з візуалізацією, дуже класно.
Ну от.
Дякуємо дуже об'єднаному центру, прес-центру Таврійського напрямку за те, що вони це зробили. Е, і я сподіваюся, що такі будуть відео і надалі з'являтися, будемо шукати, вам показувати, ну, тому що це прям наочно і все, і все зрозуміло.